Сьогодні відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, управління комунальною власністю, енергозбереження, транспорту та зв'язку. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Олександр Калашник, Наталія Лихошвай та Геннадій Іванян. Головував Віталій Котляр. Основною темою обговорення стала підготовка міста до зимового періоду, а саме питання стану внутрішньоквартальних та магістральних доріг. Зараз на багатьох ділянках йдуть активні ремонтні роботи, які планують завершити найближчим часом.
Питання стосовно дорог, да? Треба нам необхідно відновити дорожні розмітки, напевно, так? Треба в цьому, як ми працюємо, які там є можливості.
Да.
Крім того, депутат Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян підняв питання муніципальної доплати для працівників житлово-комунальних підприємств міста, які отримують заробітну плату менше десяти тисяч гривень.
Ви розумієте, це е, необхідне питання стосовно того, що ми зараз ви казали, що немає людей там і все остальне. Є якась там, є, є якісь люди, де треба так якось підтримати їх стосовно, якщо є можливість там законодательними там шляхами якось там надавати, що то обов'язково це треба там використовувати, щоб е, було зрозуміло, за що працюють, працюють люди.
Ну, звичайно, мотивація повинна бути.
Добре?
Також обговорили болюче питання тарифів на тепло. Оскільки в місті змінилась управляюча компанія, то змінюватись будуть і тарифи. Міська влада зазначає, що згідно дії мораторію на підвищення тарифів, ціни для населення будуть на рівні тих, які були до початку воєнного стану. Місто активно готується до зимового періоду. Станом на зараз підготовка йде згідно графіку, тож взимку містяни вчасно отримуватимуть тепло у свої домівки. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.